Зацініть, якого красення маємо на продаж. KIA E-Niro, чистий двадцять другий рік, рестайл, тридцять дев'ять кіловат батарейка, запас ходу в триста кілометрів. Весь в рідній фарбі, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, адаптивний круїз, пробігу всього-навсього тридцять вісім тисяч кілометрів. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, підігрівчики сидінь, підігрів керма, електроручничок, салонне дзеркало з автозатемненням. Офігенський стан автомобіля, привезений з Європи, розмитнений та сертифікований. Парктроніки, камера, зарядочка, повний комплект. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Цінник автомобіля вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. S O H акумулятора сто відсотків. Всі скріншоти, перевірки в Л С.